Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні у нас огляд на електричний гриль Саламандра від компанії GoodFood GS300 DOUBLE. Обладнання, яке стане незамінним помічником на кухні бару, кафе, ресторану або навіть на автозаправці. Цей гриль просто створений для швидкого запікання, розігріву вже готових страв та підтримки страв гарячими. Корпус виконаний із високоякісної неіржавної харчової сталі, що забезпечує легке миття та довговічність. У комплекті є дві хромовані решітки розмірами 350 на 270 мм, а також знімний піддон для збору жиру, що полегшує очищення. Саламандра має дві камери розмірами 360 на 280 на 80 мм, три верхні та три нижні тени для рівномірного приготування. Потужність 3,6 кВт, що забезпечує швидкий нагрів. Таймер на 30 хвилин та терморегулятор на 3 положення, що дозволяє контролювати весь процес із задоволенням. Електричний гриль Саламандра GS300 DOUBLE – це чудовий варіант для кухні, де потрібна надійність, швидкість приготування та якість. Якщо ви шукаєте надійне обладнання для вашого бізнесу, цей варіант стане ідеальним помічником. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути разом із